що прийняв до серця і усвоїв слова віри та доброї науки, якій ти завжди був вірним. Щодо нечистих та бабських байок, ти їх остерігайся. Вправляйся у благочестя, бо тілесна вправа до дечого лише корисна, а благочестя до всього корисне, бо має обітницю життя теперішнього і будучого. Пильнуй себе самого та навчання. Дотримуйся цього, бо, роблячи це, спасеш себе самого і тих, хто тебе слухають.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Алелуя.
Алелуя, алелуя, алелуя. Пом'яни сон твій, що його придбав ти здавна. Алелуя, алелуя, алелуя. Бог же, цар наш перше віку, вчинив спасення посеред землі. Алелуя, алелуя, алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові огидне. Закон і пророки були до Івана, з того часу благовіститься Царство Боже, і кожен з трудом увіходить до нього. Легше, щоб небо і земля минулись, ніж щоб з закону одна риска пропала. Кожен, хто розводиться з власною жінкою і одружується з іншою, чинить перелюб, і той, хто одружується з розведеною, чинить перелюб. Сказав Ісус до своїх учнів: неможливо, щоб не приходили спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, коли б млинове жорно було прив'язано йому до шиї, і він був кинутий у море, ніж щоб спокусив одне з цих малих. Уважайте на самих себе. Коли зрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. Коли 7 разів на день він зрішить проти тебе, і 7 разів повернеться до тебе та скаже: каюсь, прости йому.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Сьогоднішнє Євангеліє нам говорить про дуже складну річ. Річ, яку Не всі ми наважуємось виконати. Ця річ називається прощення. Христос говорить про те, що якщо хтось згрішить проти тебе, прости йому. І навіть якщо 7 разів проти тебе згрішить і прийде і попросить покаяння, прости йому. А як же ж прощати на війні ворога? Як прощати того, хто вбиває дітей, жінок, старих людей? На жаль, ми не знайдемо такої конкретної відповіді в Євангелії. Проте сила прощення полягає в тому, що я не пам'ятаю зла, яке мені зробили. Сила прощення полягає в тому, що я не хочу мститись. Це є прощення на війні, коли ми не мстимось, коли ми не є злопам'ятними. Ми знаємо історію, ми розуміємо цю історію, ми розуміємо наслідки вчинків, але ми не маємо ненависті. Оце є прощення в часі війни. Христос не говорить про те, що той, хто згрішив, і якщо йому проститься, він не отримує покарання. Бо коли ми прощаємо, людина прощає, тоді Господь Бог чинить свій суд. І от той суд є насправді справедливий. Господь Бог тоді тому, хто згрішив проти нас, тому, хто вчинив цю війну, віддає від таке покарання, в ході якого ця особа, ця людина зрозуміє наслідки свого злочину і переживе набагато інші почуття, сильніші, біль, можливо, ніж те, що пережили ми. Тому прощення на війні – це не злопам'ятство. Прощення на війні – це не бути такими, як той, хто почав цю війну. Бо як каже Христос, що Спокуси приходять завжди. Але гірше, тобто, як би це сказати правильно, не самі спокуси страшні, а страшні ті люди, через яких ці спокуси приходять. Страшні ті люди, які втілюють в життя ці спокуси. І якщо вони не каються, то, як каже Христос, краще було би цій людині млинове жорно на шию і в море. Бачите, сам Христос говорить про те, що той, хто не визнає, той, хто не прощає, той, хто не розкається своєму гріху, той, хто спричиняє до гріха, він несе більше покарання, і ця людина навіть не заслуговує на те, щоб жити. Тобто вже йому виноситься ось цей вирок, що він точно не буде в Царстві Небес, що точно не буде спокійного життя в цій людині. Тож маємо собі пам'ятати, що прощення притаманне сильним людям. Прощення притаманне тим, хто живе з Богом. Прощення притаманне тому, хто просто виконує свою роботу, я говорю зараз за військових, але при цьому не опускається до того його рівня злоби і ненависті, яке є у наших ворогів. Ми маємо бути сильними і пам'ятати, що якщо ми стаємо причиною гріха, то це набагато гірше, ніж просто ти сам чиниш гріх. Прощення приходить, радше, я скажу так, Господній суд приходить тоді, коли людина вміє прощати. І якщо ми хочемо, щоб наші вороги отримали відповідне покарання, то ми просто маємо жити без них, без думки про них, без насміхання над ними, без бажання їм, без проклинання їх, я так от скажу, а робити свою роботу, підтримувати нашу армію, а наші хлопці будуть робити свою роботу. Тим, хто приводить нас до спокуси, накладати млинове жорно на шию. І відповідно далі. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиерея Франциска Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань. Дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Боже змилування, ласки і здоров'я спасіння для слуг Божих, Марії, отця Володимира, за здоров'я для Олександра, Олександра, Лариси, Тараса, Сергія, Олексія, Юрія, Людмили, за здоров'я владики Василя, отця Ігоря, отця Онуфрія, отця Мілана, отця Любослава, Віктора, Світлани, Анни, Ніни, Миколи, Лариси, Станіслава, Миколи, Вікторії, Вікторії, Тетяни, Олени, Лідії, Раїси, Лідії, Анни, Андрія, Ольги, Сергія, Наталії, Людмили, Тетяни, Віталія, Олександра, Андрія, Світлани, Наталії, Олександра, Мирона, Івана, за здоров'я для Віктора, Світлани, Ольги, Олени, Марії, отця Ігоря.